Рік ми не могли дійти до виїзної платформи. Брались, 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 добратись не могли. От, зараз ми її повністю витягнули і починаємо роботу. Як і що будемо робити, будемо в процесі показували. Тут є декілька варіантів. То зрізаємо, то не зрізаємо, то ставимо внутрішні направляючі, то не ставимо внутрішні направляючі. Ну, не знаю. Як буде виходило і що в нас буде виходило, в процесі будемо знімали, будемо показували. Зараз на даний момент роботи по зрізці опорних і дашку, який у нас є. Говорив з одним мужчиною, він порадив зробити виїзду, виїзну платформу без цих всіх навісів. Ну, в принципі, так і плануємо робити. Зараз будемо опускали опуски на вулики. Оці опускали на десять сантиметрів. Десь приблизно от так вони будуть виходили. От. А там далі вже позрізаємо трохи верху, боковушок, чуть-чуть розширимо, бо нам не, не підходить по габаритах. Розширяти будемо десь приблизно на п'ятнадцять сантиметрів. От. І тоді вже будемо знімали, будемо показували по процесу роботи, що в нас виходить, як ми робимо і яка в нас виїзна платформа виходить. Продовжуємо зварочні роботи. Виставляємо, направляючи на ферми і на виїзну ще одну платформу з центру. У нас робота продовжується. Виставили другу направляючу рейку от по центральній платформі, яка буде виїзна назад, ще з одним рядом вуликів. От що мається на увазі? От тут, не знаю, чи буде бан, е, е, видно, одна рейка, друга рейка. Це буде одна виїзна платформа. З цієї сторони, з боковушки, і по другу, тут будуть стаціонарні вулики. От, виставили зараз центральну зону, а тоді вже будемо відштовхували від неї і йшли далі. Робота продовжується. Так, ферма на внутрішню частину платформи готова. Лишається зачистити і помалювати. Зараз ми її будемо там всадили і там більш-менш малювали. Отак, роботи продовжуються. Йдемо гарними темпами. Печемо вогнями, як каже Микола Володимирович.
Професіональний зварщик Сергій трудиться, не покладає рук.
Так, так, так. <laughs>
Демонтаж повним ходом. Зачистка, чистка, підготовка до покраски. Тут ще деякі контрольні шви ставлять.
Процес. О, іскра пішла. Богдан Володимирович наводить красоту. Бджоловоза. О, так, потихеньку продовжуємо виготовляти е, ферми, на яких будуть лежати вулики. Богдан Володимирович займається чисткою металу. І все ж таки дійшли ми висновку, що нам не потрібен дашок на бджоловозі, в зв'язку з чим успішно провели демонтаж. Демонтаж тривав всього-навсього на протязі п'яти хвилин. Успішно проведений, проведений без травмувань. Все, як бачите, в кращому вигляді. Провели за допомогою цього апарата. Makita двісті тридцять. Всім гарного дня. Будемо працювати, будемо знімати, будемо показувати, будемо розказувати.
Решт прийшов обід, закинули ми першу ферму. Отак на колочках, в направляючих. Так вона їде і буде в нас виїжджала. Це є перша ферма. Далі йдуть по боках стаціонарні. Ось така ерунда у нас вийшла. Каже Микола Володимирович, класна штука. Ну, подивимося, продовжуємо роботу далі. Зараз позачищаємо, трохи перемалюємо. От, і далі будемо знімати, що у нас виходить. І як у нас виходить.
Чотири колеса, колеса накачані.
Ні, чекай, та які вони накачані?
Колеса
Коль, тобі не стидно, вони поспускали.
на, на... Та це не ті, під фермою, колеса ж накачані, подивись.
А, під фермою накачані, та.
Накачані і ще й блискучі, во, во які колеса.
От, от така
З Турції передали.
штука у нас виходить. Працюємо далі, далі будемо знімати, далі будемо показувати. День до завершення. Ну і фактично завершення майже роботи. Основний каркас зварений. Основні платформи бокові стаціонарні зварені, направляючі готові. От, і фактично ферма повністю вже помальована. Лишилась трошки малесенька частинка. Я вже то сьогодні робити не буду, бо не хочу, щоб хляпало е, ржою на фарбу, яку я помалював. Ну, пропустив, нижню частину пропустив, не зачистив. От. От і все. Все готово. Фактично. Два дня роботи і третій день на покраску. Платформа готова.